Патріотизм – це гордість за матеріальні і духовні досягнення свого народу, своєї батьківщини, бажання збереження її характерних особливостей, її культурного надбання та захищати інтереси своєї громади і народу в цілому. Священнослужитель Фіделіс Волністов, який став волонтером, зазначив.
Обов'язком християнина є любити свою батьківщину. Він не повинен чекати і думати, що вона йому дасть, а всім життям має прагнути бути їй корисним і примножувати її духовне і матеріальне багатство. Любов до батьківщини виявляється у сердечнім прив'язанні до свого краю і народу, у щирій участі в його щасті і недолі та в пожертвуванні собою, своїм майном і навіть життям заради батьківщини.
Отже, патріот – це дуже ємке поняття, але хто любить землю, на якій живе, і де народилися його пращури, і все робить задля її захисту і процвітання, є патріотом. Події минулого року в деякій мірі розбудили патріотичні настрої, але, на жаль, не у всіх. Настав час зрозуміти, що ніхто, крім нас, не зробить нашу державу сильною, заможною і духовною. Але вже згаданий нами отець Фіделіс Волністов казав.
Багато наших громадян не люблять Україну, нарікають на неї, соромляться її, тікають з неї. Так, наша батьківщина має багато недоліків: бідність, алкоголізм, наркоманія, розлучення, аборти, аморальність. Можна сказати, що наша батьківщина є хворою, але, незважаючи на те все, вона є нашою матір'ю.
А український історик, політолог, громадсько-політичний діяч В'ячеслав Липинський ще сто років тому вказував.
Без жертв не можна збудувати ніякої влади, ніякої держави, а тим більше держави української. Але для жертви, крім моралі, необхідний порив діла, із цієї моралі випливаючий. Серед класу нашого, як і на цілій Україні, панує духовна кволість, повний занепад громадської моралі. Ніхто нікому не вірить, усі один одного ненавидять і бояться. Серед хліборобів, як і взагалі серед усіх українців, можна купити людей для якої завгодно підлості. Усе це основні симптоми цієї страшної хвороби, яка викликана у нас з одного боку загальною деморалізацією європейською, а з другого – упадком і розкладом старої Російської імперії. Щоб зібрати наших розпорошених і здеморалізованих людей назад в одну організовану громаду, треба такої фанатичної віри і такого фанатичного завзяття з боку громадської групи, Щоб вони потрясли до глибини весь ослаблений нерв системи колективу і дали йому здоров'я у формі народження нової громадської віри, нової громадської моралі і основаних на цій новій моралі нових організаційних форм.
Чи не здається вам, шановні, що і сто років тому, і тепер бракує патріотів, і це одна з головних проблем зубожіння нашої держави, яка тільки те й робить, що бореться за виживання? Але й В'ячеслав Липинський, і Фіделіс Волністов сподіваються на краще, адже поки є Україна, є й надія, що на цій багатостраждальній землі все буде добре. Хочеться пригадати і Ліну Костенко, яка говорила:
Проблема тут навіть не в ідентифікації нації, а в кризі самоідентифікації національно дезорієнтованої частини суспільства. Але якби українці не були нацією, то вони давно б були вже не українці. Одначе був же якийсь божественний вітер, що кидав покоління за поколінням на боротьбу саме за цей народ, за цей шматок землі, який Бог на планеті подарував саме українцям. Тільки не треба чекати, щоб хтось вам зробив ваше власне індивідуальне дзеркало і вмонтував його в систему суспільних дзеркал. Кожен має зробити це сам. Демократія тим і добра, що при демократії не держава руйнує людину, а людина будує державу і саму себе, і своє гідне життя, і гуманітарну ауру своєї нації.
«Будуємо Україну і не забуваємо слова Монтеск'є. Спочатку треба бути поганим громадянином, щоб потім стати хорошим рабом». Україна багатогранна, має свої особливості. І, як влучно зазначив Мустафа Джемільов, тільки в Україні бандерівці можуть охороняти синагоги, євреї створювати сотні самооборони, росіяни бути українськими націоналістами, а кримські татари скандувати «Крим – це Україна». Пройшов рік з того часу, коли свідомий український народ єдиним поривом вирішив відкрити дорогу до євроінтеграції і подолати стару систему влади. Євромайдан показав, наскільки люди готові до змін. На жаль, справжні патріоти заплатили за це надзвичайно високу ціну, віддавши власне життя. Згадаймо ті події, згадаймо Небесну Сотню вірних синів України, які пожертвували найціннішим, щоб наша держава жила краще.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама.
Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Та, на жаль, лише трагічними подіями Євромайдану не закінчився шлях України до кращого майбутнього. Як не прикро, але саме в Росії, що раніше так браталась з нашою державою, знайшлися сили у верхівці влади, які забажали знищити суверенітет і територіальну цілісність нашої батьківщини. Тож тисячі синів відважно вирушили на схід України боронити незалежність нашої держави, воювати з тими, які у двадцять першому столітті забажали знищити українські міста і села, посіяти страх і горе, сльози і розпач від непоправних втрат. І вже сьогодні цифра загиблих українських воїнів на території Донецької і Луганської областей приголомшлива – близько чотирьох тисяч і більше. А достеменно цього ніхто не знає. Наша Чернігівщина втратила у війні на сході України, і це тільки за офіційними даними, більше семидесяти кращих своїх синів. Вічна слава героям! І безмежна вдячність сім'ям, які виховали справжніх патріотів.
Он был э, настоящим патриотом, он был на Майдане, э, и все вот самые тяжелые дни он был там. Вот. И когда случилась э, вот в Крыму ситуация, он сразу же пошел в военкомат и написал заявление, э, чтобы идти добровольцем. Но его призвали только э, в июле месяце. Вот. И вот в июле, в июле месяце он попал в Десну, и из Десны уже его направили под Дебальцево. Вот. Там он выполнял свой долг, я, я считаю, с достоинством. Он очень любил жизнь, он очень любил жизнь, он очень ценил э, людей, и он говорил: я не могу здесь сидеть, когда там гибнут люди. Это, это он говорил и во время Майдана, это он говорил и во время АТО.
Масштабну благодійну акцію із вшанування героїв Революції Гідності і героїв АТО організувала та провела громадська організація «Сяйво Чернігівщини» при допомозі представників органів державної влади, Асоціації фахівців з подолання наслідків психотравматичних ситуацій та Єдиного волонтерського центру. Акція мала назву «Родинне коло Чернігівщини» і була спрямована на підтримку родин загиблих воїнів.
Цей проєкт розпочався з того е, самого часу, як ми встановили доску пошани на площі. В зв'язку з тим, що ми забирали матеріали по крупицях, ми там розмістили, і інформація була недостовірною в деяких питаннях, ми розмістили інформацію про те, що уточнити інформацію, виправити можна, звернувшися за таким телефоном чи електронною адресою. І до мене стали поступати дзвінки саме сімей загиблих, ми стали з ними спілкуватися більше, і тоді я зрозуміла, що їх треба якось об'єднати Для того, щоб вони були разом, більш могли допомагати один одному і суспільств, і звернути увагу суспільства на цих людей, що вони є, що вони дійсно сім'ї, які втратили саме дороге, це своїх синів, батьків, чоловіків, і що суспільство повинно їм допомагати, їм і опікуватися. І так виник, виникла ідея їх зібрати. Не відбувся б цей захід без волонтерів. От єдиний волонтерський центр, він настільки всі, кожний його учасник долучились до цієї справи, кожний е, віддав свою, свою душу, вклав в це, своє серце. Ми е, збирали гроші, ми просили підприємства і підприємців, всі допомагали. Не було жодної людини, жодного підприємства чи підприємця, до якого ми не звернулися, і хто б нам відмовив. Всі допомагали. І тому, е, так як суспільство, воно становиться більш, знаєте, от як волна, вона пішла, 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 вона вже так е, якби йде, йде, і, і все суспільство долучається. Даже, знаєте, от дуже багато звертається людей, які е, жертвують і не хочуть е, бути визнаними. Тобто вони просять, е, ми тобі дамо, але ти не кажи, хто ми. І таких людей дійсно дуже багато. І тому відбувається, що всі долучаються, долучаються, долучаються до цього спільного болю, і ми разом йдемо до спільної перемоги.
Ми м, маємо просто підтримати тих бійців, які е, зараз воюють, наших земляків, які зараз воюють на сході країни, е, надати всебічну допомогу і підтримку для того, щоб все ж таки ця ситуація якось м- могла вирішити, вирішитися.
Серед учасників акції і волонтери та психологи. Вони виявили бажання допомогти людям пережити горе від втрати найрідніших.
Каждая семья, которая соприкоснулась с этим горем, когда закончились похороны, остается в изоляции, в одиночестве. А это э, ну, такое место, где травма может обостряться. Очень важна помощь, не только психологическая, но и социальная, что мы, земляки, их видим, мы готовы протянуть наши руки, наши сердца э, в помощи по гореванию. Каждая из этих семей очень нуждается в такой помощи.
Я вважаю, що ем, потрібно там забезпечення армії, це потрібно, але вшанування пам'яті, допомога сім'ям загиблих – це не менше, можливо, навіть і більш важливо, тому що люди мають розуміти, за що вони воюють. Тобто люди мають розуміти, що це наша загальна біда, ця війна, і це наша загальна біда має розкладатись рівномірно на всіх людей. Ще одна причина, чому, наприклад, я і багато людей у волонтерських центрах. Бо ці люди люблять Україну, і саме це така рух, руховна така сила, яка допомагає перемагати ворога.
Наприкінці грудня упродовж двох днів у Чернігові тривала ця благодійна акція з підтримки родин загиблих воїнів. Для них були організовані безкоштовні консультації психологів та юристів. Адже сьогодні є багато проблем, з якими стикаються родини полеглих героїв. І це потребує негайного вирішення з боку державних органів влади.
Мой брат был добровольцем, э, пошел добровольно, прямо с Майдана. Э, Документально на данный момент мы ничего как бы не можем добиться и оформить. Очень тяжело. Э, Везде посылают: пойдите туда сходите, в ту организацию, пойдите в тот кабинет, пойдите в этот кабинет. В общем, очень тяжело что-то решить вопросы и с материальной помощью, и вообще как бы документально.
Очень э, сложно доказать э, те, кто ушел добровольцами. Вот именно те патриоты, которые сами решили пойти защищать эту страну. Теперь доказательной базы, что м, они были призваны, они не относятся ни к М В С, ни к М В Д, ни к другим структурам. Они сами пошли и защищать свою родину.
То есть государство должно признать всех добровольцев, э, что они воины, что они военнослужащие, что они имеют такое же право на все льготы. Э, Как бы, я не знаю даже как, ну вот я не понимаю, э, почему так происходит, почему которые были э, призваны, они воины, а те, которые пошли по зову сердца добровольно защищать Украину, э, погибли, погибли, причем, э, да, погибли э, как э, при исполнении своих служебных э, да, обязанностей, как воины.
И погибли, или ранены, инвалиды.
Они не убежали, они не покинули свои блокпосты, не покинули свою территорию, они не отступали. И почему их не могут признать именно военнослужащими?
Тож ми звертаємось до органів державної влади щодо вирішення проблем людей, які захищали нашу державу, хоча й самі постраждалі рішуче налаштовані на вирішення наболілих проблем, тому започатковують створення громадських організацій.
Человек, который прошел Афган, прошел Майдан, прошел оранжевую революцию. Он был воином. И он погиб как воин. Я своим детям говорю, что даже папа герой. И слово «папа» у нас не уходит из семьи. Я говорю всем девочкам, что с этим нужно жить, это нельзя пережить. С этим нужно научиться жить. И в Киеве мы создали громадську спілку об'єднання родин загиблих, безвісти зниклих Бойцов, участников АТО и волонтеров. Потому что, как показывает время, пт- э, так как мой муж был афганец, матери, жены погибших уходят на второй план. Пройдет время, оно все просто как стирается. И мы решили, что этого не должно повториться. Не должно повториться, как в Афган... после афганской войны, после как Великой Отечественной. М, Бойцы остаются, остаются герои. А жены, которые все это пережили, матери и дети, которые остались, они всегда нуждаются в поддержке. Они слабее. И поэтому пришло решение, и мы создали спилку. Я на данный момент являюсь ее головою. И поддерживают нас ребята-афганцы.
Я мати Бруй Миколи Мик- Віталійовича, погибшого під Луганськом. Я організовую організацію, щоб допомагати не тільки воїнам, які погибли, а тим воїнам, які отримали інвалідність, большинство їх і їхніх родичів, і допомогти їх морально, бо більшість наших сімей, вони як ракушки закрилися, і ніхто не хоче ділитися своїм горем. А наша Чернігівщина, багато столкнулася я з такими людьми, Чернігов, красивий город, но я обращаюся до всіх чернігівщин. Люди, якщо вам їдете в тролейбусі, в автобусі, і вам показують удостоверення, яке показує, що це родина погибших в АТО, пожалуйста, я вас благаю, относитесь з уважением. У мене вже було п'ять случаїв, коли мені просто-напросто показували, що я не маю права. Хоча свого сина віддала практично для того, щоб Чернігов спав спокійно.
Організація має на меті інформаційний супровід, правовий супровід сімей. Організація вже у нас зареєстрована в юстиції, і тому, якщо є бажання долучитися до роботи цієї організації або прийняти участь в цій організації, будь ласка, звертайтеся до нас, будемо спільно працювати.
Учасники благодійної акції залишились щиро вдячними організаторам у проведенні для них комплексної допомоги. А нам треба висловити безмежну вдячність матерям та сім'ям, які виховали справжніх безстрашних патріотів, що, не шкодуючи власного життя, йшли захищати нашу землю від ворога.
Мой сын Андрей Шанский Николаевич э, загинул под Тельманово, где я родился. Так как я военнослужащий, оттуда уехал, мы переехали в Киев, здесь служили, загинул героически, спасая бойцов.
Служил в териториальном командовании. Встреча, которая сегодня происходит, это очень хорошая встреча. Она помогла мне и жене, ну и круг мы увидели, что не мы одни с нашим горем, а есть и люди, у которых и есть поддержка волонтеров, городских властей. То есть их подвиг, который совершают погибшие сегодня, в памяти всех людей. И он не будет забыт никогда.
У нас одно горе, и мы друг друга понимаем. Уже мы высказались, и мы поняли друг друга. Я говорю, а в дальнейшем уже там как-то будем помогать.
На Красній площі Чернігова продовжилося вшанування пам'яті жертв війни на сході України. В акції взяли участь родини загиблих воїнів, керівники органів державної влади, закладів, установ та представники духовенства. За упокійну літургію відслужив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Української православної церкви Київського патріархату Євстратій. Учасники акції запалювали свічки та покладали квіти на знак вшанування полеглих воїнів. Їхній самовідданий подвиг буде жити в наших серцях, а сльози матерів нагадуватимуть, яку високу ціну заплатили їхні сини за волю і незалежність, за майбутнє України.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ми дуже вдячні за сьогоднішній день. Вдячні за те, що вони нас зібрали, за те, що пам'ятають про наших дітей. У них така була чи девіз, чи як, хто, якщо не ми? Хто захистить свої родини, свої сім'ї, свої, свою Україну?
Вони йшли, вони знали, куди вони йшли. І навіть ми, коли намагалися їх зупинити, мене, наприклад, син говорив: мама, мені вже тридцять років, і я знаю, куди я йду, і я знаю, чого я туди йду. Дуже боляче, звичайно, але те, що нас зібрали сьогодні, Е, Показує про увагу, яку приділяє держава нашим дітям і нам, батькам і рідним загиблих. І ми змогли поспілкуватися із психологами, і з людьми, які пережили таку саму біду, як і ми.
Пам'ять загиблих вшановували не лише батьки, а й рідні, знайомі і навіть діти. Отож ця акція показала, наскільки люди змогли згуртуватися і підтримати сім'ї загиблих героїв у їх власному горі, що стало вже спільним для небайдужих українців. Учасники заходу ділилися результатами проведеної роботи та наголошували на подальшій підтримці сімей загиблих воїнів.
Дуже багато юридичних питань, які виникають у їх повсякденній діяльності. Основні питання – це, на жаль, це пенсійні виплати, до людей не доводять ці права, тобто на які вони мають право, це виплати по втраті годувальника, пенсії по втраті годувальника, яким чином вони мають право перейти на пенсію по втраті годувальника. Дуже важливим сегментом є питання, земельні питання надання земельних ділянок. Практично жодною міською чи сільською радою не вирішується питання про надання земельних ділянок цим категоріям людей. Дуже такі це пільги, це дуже питання гостро стоїть встановлення статусу членів родини, особливо тих родин, які проживали цивільним шлюбом. Зараз всі ці питання будуть опрацьовуватися громадською приймальнею, по всім зверненням буде надаватися правова допомога.
Є відчуття задоволення від роботи в тому плані, що люди змогли відкритися, проплакатися, проговоритися і з якоюсь із такою світлою печаллю закінчити нашу роботу.
Самый главный вывод, вот то, что мы все вместе объединились, психологи, юристы, областная администрация, люди, которые приехали сюда, это то, что мы можем теперь восстановить эту память, и эта память является, транслируется новым поколением, понимаете, их детям и внукам. Вот это то важная, наверное, на мой взгляд, духовная ниточка, которая теперь нас должна объединять и которая, собственно, воспитывает людей на подвигах их отцов, их мужей, воспитывает будущее поколение.
Особливо, що дивує, напевно, на фоні того втрати, смутку і горя, яке вони відчувають, у дітей дуже патріотичні настрої, ми навіть заряджаємося від них. Вони малювали і прапори, хоча не задавалась така інструкція. Вони говорили про майбутнє України, про розквіт України. Ну, це настільки надихає нас, дорослих, що хочеться щось іще, ну, працювати і робити на благо якось цих дітей.
Важко переоцінити значення таких заходів, адже ми не маємо права забувати людей, які віддали здоров'я, а інколи й життя, боронячи свою державу. Адже людині важливо знати, що її добрі вчинки не будуть забуті, а їхні сім'ї не залишать на призволяще.
Ну а дивлячись на цих дітей та їх творчість, ми завершуємо нашу передачу на оптимістичній ноті з вірою, що останні події згуртують нас та допоможуть подолати усі труднощі і перешкоди. Тож, слава Україні!
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.